двадцять восьмого січня дві тисячі шістнадцятого року близько чотирнадцятої двадцять на лінію сто два надійшло телефонне повідомлення про те, що в селі Люхча Сарненського району невідомий чоловік заподіяв вогнепальне поранення для одного з місцевих жителів, після чого з місця події зник на автомобілі білого кольору марки «Шевроле». За вказаним фактом відразу розпочали роботу слідчо-оперативні групи Головного управління Національної поліції в Рівненській області, а також патрульна поліція міста Рівне. Орієнтування з приводу вказаної події було направлено до всіх територіальних підрозділів Управління Національної поліції Рівненської області. Після цього близько п'ятнадцятої години надійшло повідомлення диспетчера Сарненської швидкої допомоги про те, що в кареті швидкої допомоги під час доставлення до Сарненської центральної районної лікарні помер житель села Люхча Сарненського району. Попередня причина смерті – вогнепальне поранення черевної порожнини. Через деякий час після вказаної події поблизу міста Рівне працівниками Головного управління Національної поліції Рівненської області, а також працівниками патрульної поліції міста Рівне був затриманий вказаний автомобіль, в якому перебувало декілька осіб. Деякі з них намагалися з місця події зникнути, втікаючи від працівників поліції. Однак злагодженими діями вказані особи були затримані. <clears throat> Під час поверхневого огляду їх, а також транспортного засобу були виявлені явні сліди вчиненого ними кримінального правопорушення. Вказані особи на даний час затримані в порядку статті двісті восьмої, з неї проводяться першопочаткові слідчі дії.